Аукціонний дім «Сотбіс» розпочинає осінню сесію розпродажів. Перший відбудеться в Гонконгу 5 жовтня. На торгах представлять унікальні діаманти з Індії, вік яких сягає декількох століть. Колись ці коштовності належали індійському імператору. Їх кваліфікують по типу два-А. Це означає, що в цих кришталах зовсім немає азоту. Вони абсолютно прозорі. Головний лот аукціону – обручка із рідкісним рожевим діамантом вагою більше 9 каратів. Стартова ціна – 19 мільйонів доларів.
I would say now it's become quite even distributed, because I cannot deny, let's say, when the Lehman Brothers crisis just happened in late 2008, the buyers seems most likely coming from
Ми не маємо сумнівів в тому, що аукціон пройде успішно. На торгах виставлять унікальні прикраси. До того ж, в післякризові роки азійські колекціонери проявляють більшої активності, аніж покупці з Європи чи США.
Загалом вартість лотів коливатиметься від 1,5 до 30 мільйонів доларів. Організатори очікують, що серед покупців будуть не тільки колекціонери, а й інвестори. Адже коштовне каміння наразі вважають одним із найбільш стабільних інвестиційних активів.
when we go for really investment. The quality of the stone is quite important, because only if the quality is top and good enough, then it could really preserve the value.
Коли ви вкладаєте гроші в діаманти, головна умова – бездоганна якість каміння, адже це запорука того, що в майбутньому ви зможете знову продати камінь. А якщо ціни на коштовне каміння ще й зростуть, то непогано на цьому заробити.
And maybe in the long run, you will see the growth.
Усього на аукціон виставили 395 лотів. Прогнозований прибуток розпродажу – 85 мільйонів доларів.